То машини п'ять, п'ять машин нас, і ми ото попадали, отак як стояла, так і поїхала. Ага. Бо вийшла, немає вдома, коров бросили.
І ото їх греблю прорвало, вода їх топе. То не вода топе, то людські сльози. Ви Каховську ГЕС зірвали, скільки людей потопилося.
Так.
То людські сльози вас топлять, то не вода топе. І оте, що у вас зараз твориться, то вам в спину людські прокльони.
Харі Крішна, добрий ранок. Сьогодні у нас традиційна гуманітарна експедиція. Їдемо у селище Старосілля, Бериславський район, Херсонська область. Веземо туди, як завжди, продуктові набори, веземо туди смаколики, надію та підтримку. Наші повари, наші пекарі, у них золоті руки, вони роблять смачні речі. Вони спекли яблучний пиріг для вас сьогодні. Отримали наборчик, потім за пирогом з напиточком. Добре?
Наволочі такої ще не бачили. Це не, не люди. Назвати тварями, тварі будуть обіжатися, бо тварі таке не роблять. Прийти в наглу, облить всередині красивіший дом культури наш, де був ремонт зроблений капітальний, все. Облить всякою гадостю і взять, підпалить. Це не люди, це я не знаю, як можна назвати. У мене нема слів для того, щоб я могла якось висказатися. Прийшли, підпалили, запалили ночі магазин, запалили клуб. Я не виїжджала з окупації, я була ні єдиного дня.
Ага.
Ні єдиного.
Угу.
Що вони тварі творили? Це, це тільки жах, це жах. Я на горі живу, і оце, оті вовсі, оте, отам село.
Ага.
Мені як на ладоні видно.
Так.
Це в їх був такий вечірній миціон. Обстрілять оте село, обстрілять Долгову. Там я стою, мене, я трусилася. Криша летить, шифер летить, хати горять. Отстрілялися, умні й красиві, сіли й поїхали. Це люди, це не люди. Щоб сказати, що як вони тут були, вони над людьми і здівались. Вони не здівалися над людьми. Шастали по хатах, машини забирали. Оце да, це в них було. Машинки стиральні, там, техніку могли ви. Ну, щоб так над людьми здівались, вони ні. Вони хитрі були трошки.
Хитрий.
Бо тому що тут Були дронщики, які дрони запускали.
Ага. Ага.
Вони не такі були, як сказати, військові.
Ну да.
Ну, но все одно такої гадості нам взагалі в країні не треба. Ми без їх жили і ще б тисячу років жили.
Не треба. І будемо.
Не живемо, а виживаємо. Будинок спалений. Після деокупації села у двадцять третьому році повернулися із Кривого Рогу. Купили, які були зібрані кошти, стройматеріали і відбудували теж спалену кухоньку чотири на три. Там і мешкаю, де все. І кухня, і робоче місце, і ліжко. Трішки сором, соромно, звісно. Ось такий в мене будиночок, все на купі.
Це ваша кімната.
Да, кімната і робоче місце, принтер, ноут стоїть, це моє робоче місце, звідси я веду уроки онлайн. Там телевізор, хочу прибрати, якийсь треба гардероб купити, бо нема куди одяг, все на купі.
Це все одна кімната у вас, да?
Да, це все одна кімната.
Так, оце у вас тут, тут же також кухня.
Кухонька, да, це мені стіл е, зробили, приїхали, не було. Це все мені зробили, приїжджав один колишній батько мого учня, допомагав мені отут обшивати, все, маску робила глиняну. Ну, отак, помагав водопровод, світло він помагав робити. Ну, отак і виживаємо. Город маємо, трішки садимо, щоб була консервація. Живемо так.
Зараз, зараз ми дуже вдячні всім фондам, які про нас піклуються, які допомагають нам і одягом, і харчами. Ну, всім, всім хліб нам оце кожну п'ятницю.
Можливість.
Якби не хліб, то теж була б біда.
Сьогодні Південь виживає за рахунок того, що благодійні організації мають можливість збирати допомогу та привозити її до людей.
Так, так, да. Ми дуже вдячні, дуже. Ми чекаємо на цю допомогу, дзвонимо всім фондам, і хто може, допомагайте нам. Ми не відмовляємося не, не від, не від якої допомоги.
Добре, ну я бачив, скільки сьогодні було радісних облич і вдячних очей, котрі зробили, розуміємо, що дійсно вам сьогодні ця допомога дуже потрібна.
Да, да, да. Да, потрібно, потрібно.
В десять годин ранку начали вони стріляти, не знаємо чого. Кажуть, Старосілля, кажуть люди, що і з вертольотів, і всього, і ми ото, сім'я в мене, дочка і зять, і ми ото на чотирьох, ну діти в мене, це ж діти, <laughs> діти, діти одні в Харкові.
І діти виконали. Ага. Да.
І ми ото в цей, в оцей погріб, оце він нас спас.
А давайте.
Тут таке, тут таке було, що стріляли, непонятно, як то град, летить ото на все. Ну і мій дом, оце попало в мій дом.
Бачите, оце місце, цей маленький погреб, десь два, два на два з половиною, мабуть, чи на три. Стеля невисока, он, бачите, я майже достаю головою.
Під домом.
Да. І тут е, ховалася родина, родина пані Світлани, е, вона з дітьми, чотири людини. Е, спускалися вони сюди, коли починалися обстріли. І тут е, берегли себе, і каже, оцей е, страшний день, коли е, все сюди поприлітало, десь от прямо над погребом е, був приліт, і оце місце врятувало життя родині і їй самій, пані Світлані. Добре, що було таке місце, і люди залишились живі.
То машини п'ять, п'ять машин нас, і ми ото попадали, отак як стояла, так і поїхала.
Ага.
Бо вийшла, немає вдома, коров бросили. Свиней люди повипускали, коров повипускали, все воно тут було. А тоді ми поїхали в Харків через два місяці. Це я поїхала в августі.
Угу.
А у, вже ж у, у жовтні, у, вже на Новий рік, листопад, жовтень, наші вже зазня... ну, вигнали їх.
Вигнали їх, да.
Вигнали їх, і наші сусіди поверталися, мені ж не було куди вернутися. Дома розбиті, і в мене це.
Е, Пішла я на пенсію рано, у сорок сім років, по болезні. Заболіла, у мене сустави з дванадцяти років я болію. Зараз давлення, все.
Ага.
Написала е, допомогу ото, по больниці за тисячу. Відказали.
Ось так от.
А чого відказали? То що в мене погиб синок, оце ж війну.
Ага.
сорок цей, е, тисяч дали мені на сина, що я його перехоронювала з Кривого Рогу сюди.
Ага.
Я це все витратила. А мені тисячу не дали. Сказали, ви отримали матеріальну допомогу за член.
Вам вистачить.
І все. А я їх усі витратила на похорон. Ну, що якщо отримала пакет, то якось кажуть, хоч місяць можна просидіти на макаронах.
Місяць можна.
Да. Ну, а що зробити?
Добре.
І якщо ти робиш донат, ставиш лайки, робиш репости у нас на сторінці в інстаграмі, ти також з нами в команді, також везеш допомогу разом з нами. Дякую.